Увечері восьмого грудня ворог в черговий раз цинічно завдав масованого удару по місту Суми, по нашій енергоструктурі. Частина ворожих цілей була знищена нашими силами П П О, частина влучила в об'єкти критичної інфраструктури, внаслідок чого частина міста Суми, Сумського району залишилась знеструмленою. Наразі зібрав відповідний штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Ми визначили відповідні завдання щодо сталої роботи наших об'єктів критичної інфраструктури, медичних закладів, розгорнути пункти незламності для надання відповідної допомоги. Всі служби нашої енергетики, комунальні служби перейшли на посилений режим несення служби в цілодобовому форматі. Проводяться відновлювальні роботи щодо забезпечення енергопостачання населенню і об'єктам критичної інфраструктури. Можу зазначити, що за рахунок злагоджених дій, розуміння ситуації, впевнений, що ми зможемо пройти і навіть і цю ситуацію. Робимо все для якнайшвидшого відновлення нашого енергопостачання.